Як довго триває ефект після лазерної підтяжки обличчя? І зараз у нас рубрика питання-відповідь. Ви знаєте, немає однозначної відповіді на те, скільки конкретно триває ефект, тому що ефект буде тривати в залежності від того, у якому віці ви прийшли на цю процедуру. Якщо ви прийшли в сорок років чи сорок п'ять років, то ефект від даної процедури він буде дуже крутий. Обличчя підтягнеться, носогубки розправляться. І можна сказати, що такий ефект буде тривати точно два роки, можливо, більше років. І це також буде залежати від того, які ви ще додаткові процедури для підтримки якості шкіри, для підтримки молодості ви будете робити. Якщо ви приходите у віці п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років, то, звичайно, ефективність від даної процедури буде нижче. Тривалість результату від даної процедури буде менше, тому що чим ми старші, тим більш швидко відбуваються у нас вікові зміни, і тим швидше ми будемо втрачати ефект від будь-якої омолоджуючої процедури. Якщо ви приходите в шістдесят років і ви до цього ніколи нічого не робили, то, звичайно, ефект також буде менш вираженим і менш тривалим. Тому для того, щоб чітко відповісти конкретно для кожної дівчини, скільки у вас буде тривати ефект, мені необхідно оглянути вас, оцінити стан вашої шкіри, оцінити вікові зміни, які відбулися конкретно для вас, конкретно у вашому віці. І вже від того, відштовхуючись від цих даних, можна створювати якісь прогнози і давати вам конкретну інформацію про те, наскільки вираженим буде ефект від лазерної підтяжки обличчя і наскільки він буде тривалим.